А ну послухай дуже уважно мене.
Угу.
Ти йдеш нахер, так як ти є. Якщо тобі щось не нравиться, йди пиши заяву. Ти просто знаєш, ахуєвши.
Всім привіт, друзі! Дмитро Каланча вкрав у мене автомобіль, який зараз у нього вилучила поліція. Але Дмитро вирішив зняти про це сюжет на своєму каналі. Як начебто це у нього забрали його автомобіль, автомобіль журналіста.
Вчора вночі у мене вилучили автомобіль.
Він каже, покинь приватну територію. Знімаю тут тіктоки, блядь, як він знімає. Коли довіряєш блогерам, волонтерам, там, я не знаю, то краще перестраховуйтесь, бо, як бачите, що людина просто привласнила не своє собі, розказує, що він її купив. На нього оформили довіреність, щоб він перегнав автомобіль. Ну, він скористався цією можливістю, зняв для себе TikTok, ну, YouTube відео він зробив, виклав це на свій канал. Коли я звернувся до Дмитра, бо у мене було питання з Путильським ТЦК, у Дмитра було два завдання. Перше завдання – це перевести мене з однієї області в іншу, і друге завдання – це повернути мені мій автомобіль, який стоїть біля ТЦК. Ми домовилися, що він перевезе мене за гроші, і ось ми приїхали. Мене відвезли до друзів, Дмитро з дружиною пішов оформлювати довіреність, бо його ідея була в тому, що я зараз довіреність оформлю, прийду під ТЦК і як покажу там тим ТЦКшникам, ну типу, що це його автомобіль і вони там щось з ним зробили, бо мені розказали, що під тим ТЦК в моєму автомобілі вже проколоті колеса. Тому Дмитро пішов туди сам. Ну, на наступний день, звісно, коли нас привіз.
Тобто, друзі, як я казав, РТЦК – це вже друга стає влада. Вони що хочуть, то роблять. Журналісту пробили колеса, мусора не реагують, ноль.
Через день він мені подзвонив, що він дібрався до автомобіля, що тут колеса пробиті, що вона поцарапана, що реєстратор, відеореєстратор вкрали ТЦКшники, що вони навіть вкрали блок управління автомобілем. Коротше, машина не поїде сама. І він наче викликає евакуатор. Ось мій реєстратор висить. Ось машина повністю ціла стоїть. Колеса цілі, не пробиті. І от він передзвонює мені, каже, що машина зараз знаходиться в селі Дихтинець. Я дзвоню вже в евакуатор, вже домовився, вже готовий забирати свою машину евакуатором. А Дмитро мені каже: чекай, чекай, я тоді був з мусорами, ми не могли нормально спілкуватися. А от тепер я можу з тобою нормально поговорити. Я ж тобі питання на червонець вирішив. Це при тому, що я йому заплатив тоді гроші за те, щоб він мені перевіз мене і мій автомобіль. Дружина йому дала 100 баксів на соляру, хоча він їздить на газу. Дмитро, І потім, після того, як він почав казати, що він мені вирішив питання на червонець, він ще казав багато чого цікавого. Що я маю $300 віддати якомусь мусору, $500 якомусь прокурору. І ось такими от приколами Дмитро нагнітав ситуацію. І от ми відкликали ті дві довіреності, бо зрозуміли, що діла не буде. Повідомили Дмитра, відправили йому листом, дзвонили йому, він свій не отримав, але його дружина отримала лист про відкликання довіреності. Але, Дмитро, ми тобі ще відправили, то ти ж, ну, цей вже отримай. Я приїхав до нього ще раз, знову пропонувати йому варіант вирішення ситуації. Тобто, як би ми могли вирішити цю ситуацію, вийти з неї так, щоб він повернув мені мій автомобіль, який він собі привласнив. Але історія така, що він каже, що я його купив. Ну, тобто він у мене його купив. Звісно, цього не було. Ніякі кошти він мені не давав. Це навпаки я йому платив. От постає питання, Дмитро, така, нащо тоді так брехати? Бо Дмитро не простий чувак. Він знімає свої відосики про те, що він як Робін Гуд, але насправді у нього є кримінальне минуле. Частина 2 статті 191. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Блогера з Чернівців оштрафували на 17 тисяч гривень за образи військкомату. До речі, про штрафи. Дмитро їздив, напевно, що в Київ і накрутив на моєму автомобілі 4 штрафи. Дмитро, ти що, їздити не вмієш чи що? Не знаю, що про цю людину думати. Ви там вирішуєте якось самі. Але факт є факт. Людина скористалася можливістю вкрасти автомобіль і додатково нагнітала, робила все для того, щоб ми йому повірили і для того, щоб нас ошукати. Тому зараз вилучили у нього поліцейський мій автомобіль. Велика подяка поліцейським за те, що вони зробили свою роботу, а не так, як розказує Дмитро та всі в коментарях про те, що поліція взагалі нічого не робить. Роблять. Є результат, але нащо про це знімати ролики, казати, що це твоє. Чувак, це не твоє. І я тобі це доказував по телефону, а ти мене посилав нахер.
А ну послухай дуже уважно мене.
Угу.
Ти йдеш нахер, так як ти є. Якщо тобі щось не нравиться, йди пиши заяву. Ти просто знаєш, ахуєвши.
Прийшов до тебе додому, ти мене теж послав нахер і казав, що ти купив. Ну, тепер вирішуй ситуацію по-іншому.